Послання 211. Ера миру не за горами. Вівторок, 4 жовтня 2011 року, 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, нова ера скоро стане реальністю в найближчому майбутньому. Ерою миру будуть насолоджуватися усі мої послідовники. Це буде період любові, щастя і миру. Не буде жодних хворіб, болю, фінансових турбот, тому що я забезпечу вас усім, чого ви потребуватимете. Ви, мої діти, не будете мати ні в чому потреби, тому що я роститиму і обійматиму вас в моєму новому раю, так само, як батьки вирощували б немовля. Це слід вітати. Це та мета, до якої ви всі повинні прагнути. Немає сенсу чекати, щоб підготуватися для того, щоб увійти до мого нового раю миру. Бо може бути занадто пізно. Плануйте сьогодні, бо ви не будете знати, коли це станеться. Насправді це відбудеться так швидко і несподівано, що ви, мої послідовники, просто опинитесь там вмить ока. Ось чому ви повинні почати готувати ваші душі зараз, бо тільки чисті душі зможуть увійти. В нас обмаль часу. Це, мої діти, один з останніх закликів до вас, щоб змінити своє життя перед попередженням. Готуйтеся кожного дня і довіряйте моєму Божому Слову, коли вам зараз наказано дотримуватися моїх прохань про спасіння душ. Ера миру не за горами, і я закликаю вас підготувати ваші родини, щоб ви могли бути як одне ціле в моєму новому царстві. Ваш Божественний Спаситель Ісус Христос.